Ми планували з собою подкаст записувати, і ти тоді його відмінив.
Так, рік тому.
Ну, не те, що відмінив, сказав, що я не знаю, я поняв, що щось не так, але я не знав, що у тебе там.
Відміни. Да.
Ти сказав, що зараз в мене тяжкий період, не до подкасту.
Взагалі не до чого.
Що, ну, як ти його пережив?
Так.
Як ти це пережив?
По-перше, щоб закрити, це значить, я не зможу допомагати тим сім'ям, яким я допомагаю в Україні.
Угу.
Я розумію, що це не тільки я відповідаю за себе, а ще за тих людей.
Угу.
Розумієш? І я розумію, що для них це дуже важливо, ця підтримка в їхньому служінні, в тому, що вони роблять. Тому такий, окей, як можна зробити по-іншому? Дружина прийшла в офіс, це мені дуже сильно допомогло. От, що діти вже всі пішли в школу, всі троє були в школі.
Плюс її заробітня платня йде в бюджет сім'ї.
Це дружина дуже сильно допомогла. Тобто в офісі порядок, там наймати, вона налагодила hiring процес, тобто наймати людей, і це змінило дуже все сильно. Тому що коли ти бігаєш язик через плече, так, знаєш, відгавкуєшся просто скрізь, і ти не можеш сконцентруватися ні на чому, і ні на який процес закінчити фізично не можеш.
Угу.
Тому що компанія виросла, процеси не виросли. Розумієш? І воно все отак, знаєш, як, ну я не знаю, як, знаєш, бричка, яка летить з гори, і все в неї отак летить, але вона летить, знаєш.
Все розкидається, але скорість є.
Да, все розкидається, все ламає, але вона летить, але швидкість є, розумієш? Питання, коли вона розіб'ється. <laughs> То, до речі, хтось, ну, тому дружина прийшла, це сильно допомогло, дуже сильно.